Вікторе, скажи мені, будь ласка, а Сумщина. Ну, справді, мене дивує два моменти. По-перше, всі розуміли, що росіяни будуть рухатися в бік Сумщини. Тому, використовуючи час операції на Курщині, можна було побудувати лінію захисту, яку би росіяни не пройшли. Це не тільки рви і гоза, це не тільки мінування напрямків, це багато чого іншого. Ну, це комплексно. В мене було спілкування зараз з генералом Марченком, який захистив колись Миколаїв, і він сказав, захистити можна було тільки виконуючи комплекс мер, які всі вивчаються в Академії Генштабу. Це комплекс, і інакше ти не можеш. Це базові стандарти ведення війни. Що відбувається зараз на Сумщині? Тому що росіяни швидко просуваються. Тому що просуваються вони, до речі, і про це от пишуть військові, тому що серед підрозділів та структур України нема злагоджених дій. До речі, це я чув декілька разів. А ще про це зараз заявив Станіслав Бунятов, відомий під позивним Осман, молодший сержант, командир відділення 24-ї штурмової батальйону «Айдар» у своєму телеграм-каналі. Він пише, що кожен організм працює сам по собі. ДПСУ, НГУ, ЗСУ, ТРО, кожен у своїй пісочниці. З лопаткою один з одним не діляться і не думають. Це один з багатьох недоліків зосередження в одній зоні відповідальності абсолютно різних структур та підрозділів. Це про те, що я казав і що кажуть військові зараз. Нема центрального управління. ОТУ зі своїми задачами не справляється. Потрібно негайно заводити корпус толковим куратором Драпатим, додав він. Інші військові також підмічають про дуже складну ситуацію на цьому напрямку, використовуючи ненормативну лексику, кажучи, що якщо не виправимо в найближчі тижні, то можемо мати проблему. Ворог може закріпитися на території, далі це буде мати, ну, скажімо так, не катастрофічні, але проблемні наслідки для України. А в той час президент Зеленський заявив, що на Сумщині росіян успіху немає. На жаль, є сіра зона, сказав він. Так що насправді відбувається на Сумщині? Успіху немає?
Ну, вони просунулись, вони захопили нові населені пункти. Вони Константиновка, ну це на самому кордоні, але вони звідти просувають.
Через Константиновку вони ж заходили. Фактично всі казали, що через Константиновку вони починали заходити, коли робили.
Ну, це, да, це самий західний пункт, умовно, з якого, ну, фронт перевернутий, він зараз не схід-захід, вони наступають з півночі. Але Константинівка самий, умовно, західний пункт їхнього входження. І вони пішли з тим, щоб Тут треба знати, ну, місцеві ландшафти. Якщо вони вийдуть на Юнаковку або на Хатінь, Хатінь західніше, і переріжуть <coughs> оцю трасу знамениту Суджа, Юнаковка, Суми, то вони виходять там південніше цієї траси, зона сплошного лісу, так званий там Ревен-Яр, ми там колись проводили, ну там табори були патріотичні. От, тобто там зараз, я думаю, багато штурмовиків наших, які ще студентами або старшокласниками в тих місцях, ну, тобто знають місцевість, якщо це сумчани. От, то, власне, ну, вони попадають в ту зону, де зеленка, дрони їх не бачитимуть, і вони можуть вийти аж до Могриці. А Могриця – це значить, вони переріжуть не те, що одну трасу, а й іншу трасу, яка з Могриці веде на Суми. Ну, вона не така вже там крута, як ця, це ж прям була державна чи навіть міждержавного значення, да? От, то вони осідлають і ту, там, ну, вона за річкою, то буде за Пслом, але все одно осідлають і ту трасу, і, ну, фактично нашим доведеться виходити з багатьох, ну, щоб не попасти в мішок з інших населених пунктів, але то ще півбіди, що вони, якщо вийдуть потім лісом десь до Кияниці, то з Кияниці вони панують ту там висоту, то вони можуть напряму наводку поставити гармати і бити уже, блін, по Курському мікрорайону. Це північно-західний мікрорайон в місті Суми. Власне, колись там був проспект Курський, який ми успішно перейменували, щоб і не пахло. От, але по старінки люди називають оцей найбільший мікрорайон житловий, це Курський мікрорайон. І вони на нього будуть просто добивати просто артою. Що ми знаємо, ми тільки що проговорили, що це не люди, вони будуть розбивати квартал за кварталом, як вони робили з Північною Салтівкою в Харкові, коли вони могли туди доставати. Знову ж вони будуть доставати їхнє на оптоволокні дрони, вони будуть літати, да, знову ж їм тут ближче літати буде шахедами. Ну, тобто, я думаю, що захопить, я ще раз кажу, захопить Суми для російської армії, ну, як захопить Грозний в 95-му році, вони скільки там положили, щоб і тож вони зрівняли з землею авіацію Грозний, потім зайшли туди, і потім аж там щось у них вийшло. Да? Тобто зайти в місто Суми – це нарватися на страшенні вуличні бої. Тому вони можуть або наступати через Яструбине, перерізаючи, ну, заходячи з півночі і з півдня, як, власне, вони зараз під Покровськом намагаються зайти, коли їхня клішня з півдня, ну, просто щоб ми самі б вийшли. Да? От, але я думаю, що навіть у них такого генерального плану нема. Я думаю, що все одно вони готують головний наступ там десь під Покровською і Константиновкою. От, а тут у них другий, якби великий, ну чи споміжний наступ. Да? Тут понятно, що другий за значимістю наступ, але тут болючіше то, що обласний центр, тому що це територія, яку ми відбили в 22-му і знову її втрачать, якби не то пальто. Да? От, і Тому, звичайно, ну, Зеленський там може розказувати що завгодно, а ми бачимо, що противник якби просувається. От я з заяви Зеленського зрозумів, що йому докладують не всю правду, а тільки бажане. Хоча зараз їх і під Юнаковкою, от буквально на околицях зупинили, і в Хотінь вони не зайшли, вони на півдороги. От, тобто противник просунувся в глибину. І саме більше дійсно у всіх питання, а як просунувся, а де там були зуби дракона, блін, що там мотоцикли їздять, тут лісочки, ліси, переліски, там десь дві сосни завалили, вже треба той мотоцикл чи мопед на собі обносить, уже ж важче, правильно, робіть засіки в лісах, робіть там, мінуйте, щоб і олень не проскочив, кладіть зуби дракона. Головне по обочинах, коли я їздив в ту саму Юнаківку, ну от ще восени я був там, то там зуби дракона, ну, кругом, кругом, в кожному перелізці їх кругом, кругом повно тих зубів дракона. Чому вони не були виставлені? Ну, понятно, що там танки не їздять, машини не їздять, на мопедах там зуби дракона якось можна ж якось і обійти, або пішки. Але між тим якісь мають бути мінування, якісь, ну я в сторону від дороги не бачив, яка там фортифікація. Ну, видимо, що фортифікація якась була під Юнаковкою. Чи вона була на лінії фронту, ну, хоча коню понятно, знаючи трошки історію, маючи здоровий глузд, ми розуміємо, що от пограничний стовп і тут прямо робити фортифікації там вищого класу не потрібно, їх потрібно десь все одно на якусь глибину робити, але я так розумію, що вони пройшли все одно першу лінію. Як вони пройшли першу лінію там запросто? Я так зрозумів, я не буду видавати воєнних тайн, що до всього додалось, що вони підловили нас на ротаціях, коли міняються ці. Ну, це все, що я можу сказати. Ну, тепер треба ж ну, підкидати резерви, зрозуміло. Можливо, противник на це і розраховує. Ну, тут я не буду лізти. Я можу констатувати тільки, що їх зупинили, хто може глянути на карти в Гуглі, да, там під Юнаковкою, під Хотінню їх умовно наступ з півночі притишили. Але ж вони можуть тепер пробувати наступати прямо на захід, туди, щоб перерізати трасу Суми-Білопілля. От, а власне, я думаю, що їхня мета, якщо вони розуміють, що Суми їм, ну, не взяти, якщо з нальота їх не взяти, то їх взяти, ну, дуже важко, то просто знелюднити. Знелюднити. Тому що, ну, Суми, ну, хай не 300 тисячне було, воно 270 тисяч тут проживало людей до війни, але ж ми розуміємо, що зараз за рахунок ВПОшників, за рахунок тих же ж громад більшості Юнаковка, Хотінь, вони ж куди приїхали? Вони ж приїхали в Суми до родичів, до друзів, да? Ну, хтось і далі поїхав, але багато хто тут зупинились. Тобто за рахунок ВПОшників тут багато людей. Ну і, понятно, військові десь до когось приїжджають тут на побивку, там, коли там відпускають солдата, там дружини, то есть тут бізнес, квартири посуточно, ну там, да. І Тут би державі прийняти рішення, Бориславе, бо всі питають, є паніка в Сумах? Я завіряю, що нема. От я там, от ми поговоримо, я поїду, мені треба аналізи здати, тобто я поїду, це все працює, перукарня працює, там я вам днями постригся, да? Я піду вип'ю кави, все працює, паніки нема, якщо там і шахеди якісь є, то ну, діти їх не особливо вже й бояться, вже звикли. Але оце й погано. Тому що насправді за що люди переживають? Оце коли було 2 дня підряд, коли касети приїжджали, вони били з РСЗВ, щоб показати, що типа арта вже долітає, РСЗВ, да? Але у них є заряди, які б'ють, ну вони ж зазвичай б'ють 25-27 кілометрів, плюс їм треба ж кілометр на 10 від фронту, вони ж не з нуля битимуть, да? Тобто їм треба, щоб добивати до Сум 15 кілометрів, щоб до Сум залишалось, тоді вони будуть добивати. Але є для РСЗВ рідкий, дорогий заряд, який може бути на 40 кілометрів. Да? От вони таким вдарили кілька разів, 2 чи 3 рази підряд. От, причому один раз, що по центру міста і у нас багато жертв, це щоб показати, що типа все, вам фултех, ми добиваємо, тікайте, тому що все, Росія победить. Да? От, і всі сумчани один між одним почали про одне говорити, у кого є неповнолітні діти. А що робити? Треба вивозити дітей. Куди дітей? Куди дівати дітей? Діти зараз ж на канікулах, вони ж бігають. І якраз коли прилітають, тобто, коли касетний боєприпас розривається, то в квартирі ж, ну, все, ну, максимум шибки виб'є, ну, якщо я там не на балконі, да, стою. А якщо діти на вулиці, от вони й страждають, да, тобто розльот же ж великий. Треба кудись дітей. І отут держава не чухається. Я от розкажу дуже коротко приклад. Колись 2005 чи 2006, не пам'ятаю який рік, Алчевськ замерз. Ну, там щось там зірвало труби, мінус 20, якесь щось там, ну, я не інженер там, ну, в общем, щось пішло не так. І Алчевськ замерз. І Ющенко дав команду, і там кілька областей, ну, Харків, Суми, щоб, ну, ближче, не з Львова ж їхати, хоча, може, і з Львова хтось їхав. І нам сказали, там, зможете забрати отаку-то школу, Сумська область? Ну, зможемо. Я був начальник управління молоді спорту. Мені десь нарада була в 4, на ніч вже виїхало 12 автобусів. Ми приїхали в Алчевськ, забрали, я поїхав з ними, поїхали, забрали цілу школу. Ну, тобто, ну, 12 автобусів по 40, ну, десь до 500 дітей, хай 400 дітей взяли і забрали. От, то, що там хтось самовивоз, у кого машини були, самі уїхали там, чи, ну, не знаю. Ну, в общем, ми приїхали, скільки там, плюс їхні ж там вчителі, зауч їхня поїхала зі мною, все, ми вивезли 400 дітей. От я отримав команду в 16:00, умовно, вже зранку я забирав дітей. Щоб ми розуміли, що можна ж так. Тут, в Сумах, ну да, це не 400 дітей, тут 23 тисячі дітей було шкільного віку до до війни, ну хай з оцих громад ще й діти, ну але ж хтось і до цього уїхав, ну хай тисяч 20 дітей забрати, це шкільного віку, ну є ще дошкільнята, це окремий проект, є мамочки, які ж з коляскочками ходять, про них теж треба думати, але я от зараз в першу чергу, ну проще всього, дітей шкільного віку забрати, свиснуть там, типу, ага, 30 шкіл в Сумах, ну 30 громад в Західній Україні десь. Франківська, Тернопільська, Львівська область, Закарпаття, Чернівці, на Волинь, от, в Подільській області, Хмельницькій, Вінниця. І десь хоп, і розібрали хороші громади, десь в школі зараз поставили ліжка, або кинули карімати чи матраси прямо на підлогу, та дітям так ще буде більше по приколу. Та влаштували якусь програму і вивезти всіх дітей хоча б на літо. За літо там роздивимося, розберемося. І там тій школі, і тим школам дати якусь там субвенцію, це ж теж легко дуже, там зібралися депутати сільської ради в Богородчанах, якісь Франківської області, зібрались, прийняли зміни там до програми, у них є якась там соцекономрозвитку, там прийом дітей, ля-ля, Шмигаль кинули їм субвенцію, теж з резервного фонду. Не треба видумати, не треба рішення сесії Верховної Ради. Все елементарно, все можна зробити за один день. І вже завтра вивозить автобусами цих дітей. Вивозить їх туди, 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 щоб діти перепочили від цього бух-бух. Бо діти експерти більше, ніж ми з тобою, там, це прильот чи виліт, да, там діти експерти. Зачем нам їхня експертність? Вони хай будуть експертом там в Роблоксі там, чи в якихось там своїх дитячих іграх, а не в тому, що це летить, це герань чи це приманка. Да? От, а вони розбираються. Ну, воно нам не треба. От, і це все ж елементарно зробити, щоб це потягло великі гроші, ну, може, це 10-20 мільйонів і потягне там навскидку, я думаю. Ну, це ж для державного бюджету це, ну, 3 копійки. А Олена Зеленська, замість того, щоб у Олени Зеленської саме більший зараз задум, вона от з Марічкою Падалкою говорила, каже, от мрію я, щоб в кожному великому місті були українські гіди. Так, Олена Батьківна, от ставте цей проект, можна поїхати зараз, взяти ото, і поїхати десь в Мілан, в той же самий, в Мюнхен, в Берлін, там, типа, а ви не приймете там сотню сумських дітей, а тисячу. А є якийсь фонд, який може це там, щоб бюджетні кошти ми, не дай Бог, не трогали. Я думаю, що сердобольні європейці на літо заберуть наших дітей, оцих 20 тисяч аж бігом. Ну, а заодно із Константиновки, заодно там, типа, із Краматорська, із Славянська, заодно із Херсона. І от Олені чим Зеленський треба займатися. Не тим вони займаються. Тому що у них поняття маленького навіть нема, що таке ефективний менеджмент. Якщо мені Володимир Олександрович буде казати, що у нього є 5-6 ефективних менеджерів, то я скажу, так а чого ж в Сумах діти досі?
І понятно, що у когось гроші є, хтось вивезе, да? У когось є там теща, свекруха, на літо вивезти далі із Сум, а в когось нема. Знову ж, хтось може собі дозволити, в Карпатах є там табори, там табір на 2 тижні, 17 тисяч гривень. Оп, якщо двох неповнолітніх дітей вже вивозить, 34 тисячі.
Так.
Окей, я вивезу, але на 2 тижні, а вже на все літо там, і мені вже там, типу, якби, ого, там, ну, якщо на все літо, да, там, типу, це 6 таборових змін таких, там, типу, ну, потягне, там, ну, це треба бути, ну, дійсно вже ж людиною забезпеченою, щоб це, да, щоб взяти отак, там, типа, хопа і викласти такі гроші.
200 тисяч гривень. Ну,
Там, то есть. А є же ж люди, абсолютно це не по карману.
на
За таких людей мусить піклуватися держава, і вона мусить безпеку дітей. Елементарно, лежить на поверхні. Мало того, там обласна військова адміністрація, помінявся губернатор. Ми запропонували, беріть, приймайте таку, ну, внесіть зміни в обласну програму, якщо це бюджетні деньги, і вносьте там, зміни внести, кажу, одна сесія позачергова, вона збирається, от утром свиснули, вечором проголосували. Та де, в обід проголосували. Все, бери з резервного фонду гроші, вивозь. От, бери зараз перевізників, кажи, заплатимо потім, вивозьте дітей зараз. Скоординуватися з школами, щоб директор призначив, там, що класні керівники чи ще що. То, блін, робиться це все в форс-мажорі елементарно, за день. Ну, було б тільки бажання. Ця влада не вміє працювати. Елементарно у них немає навика приймати рішення правильні. Тим більше в режимі форс-мажора. Вони не вміють. Кроме того, що вони падлюки і крадуть, де тільки можуть, то вони просто елементарних управлінських рішень здійснити не здатні.
Погоджуюсь з тобою, хочу дещо додати. Я на днях спілкувався з демографами, і вони обурені заявою Олени Зеленської в інтерв'ю якраз Марічки Падалці. А коли та запитала, а от питанням демографії ви будете займатися? Ні, я серйозними питаннями, глобальними займаюся. Вона каже, а що може більш глобальне? Що може бути більш важливе для України, ніж демографія, яка сьогодні одна з найгірших просто в Європі. І ситуація, яка...
Ми другі в світі після Південної Кореї. У нас 0,9 рівень фертильності, у них 0,8. Ну, я не знаю, що в Південній Кореї, чого у них так, не хочуть жінки народжувати, але у нас
Це страшно. Там кар'єра перед цим. До речі, з цим колись стикався, теж ми про це говорили, вони кажуть, що з цим це колись стикався Гонконг, де жінки хотіли робити кар'єру і не хотіли займатися тим, щоб народжувати дітей взагалі. Тут це був свідомий вибір. І тільки національна програма, яка і мотивувала, і допомагала, і надавала навіть квартири, тому що дуже дорогі квартири в Гонконгу дорожчі, ніж де будь-інше в Китаї, то допомогла виправити ситуацію. Бо ситуація була страшна. Але виправили, тому що працювали з цим напрямком. А тут хочуть гідів робити україномовних. Ну що ж, тоді це виправляти не будуть. Дякую тобі за це, ну скажімо так, таке ґрунтовне пояснення, що відбувається і що треба робити. Друзі, хочу звернутися до вас. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте коментувати, поширювати відео і писати, і ставити лайки. Не забувайте, будь ласка, це важливо. Якщо ви це все зробили, я вам щиро дякую. Якщо ні, поставте вподобайку, ви допоможете каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube, а собі допоможете отримувати завжди свіжу інформацію від каналу. Підпишіться, тоді ви будете отримувати все першим. Першим будете аналітику, інсайди, першим всю інформацію. Це важливо для вас теж. А окрім того, не забудьте, до речі, це секунду, натисніть на це підписатися, все, і ви вже підписані. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть про це. Напишіть, звідки ви зараз, от саме зараз, з якого міста, селища, країни дивитесь цей ефір. Пишіть, це важливо. Я завжди аналізую географію наших глядачів і роблю висновки. Ну і не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це зброя, інформаційна, але зброя. І лише від вас залежить, скільки ще людей буде інформаційно озброєно. Окрім того, хочу подякувати всім, хто має можливість і бажання заходить, стає спонсором каналу. Заходіть, хочете теж, заходьте на головну сторінку, там є кнопка «Стати спонсором», тицяйте на неї, ставайте спонсором каналу, допомагайте каналу залишатися незалежним, допомагайте каналу і далі інформувати вас. До речі, це дуже не подобається нашій владі, бо вона ненавидить, коли українці підтримують незалежні медіа. А я хочу подякувати всім небайдужим, всім активним. Дякую вам за те, що ви допомагаєте каналу. Друзі, ще одне. Не забувайте підписуватись на канал Віктора Бобиренка. Це важливо, тому що на своєму каналі він теж інформує вас і дає максимум інформації. Інформації замало не буває. Забагато не буває, вибачте. Замало якраз буває дуже часто. І коли інформації замало, люди не розуміють, що до травневих шашликів готуватися не треба, а треба готуватися до значних випробувань. Дякую.